Дніпро-М рулить, да? Ну так приходиться в наш час підкупляти інструмент завжди, бо вічно його не вистачає. <laughs> І, до речі, вибір завжди на Дніпро-М. Знаєте чому? По-перше, бюджетний, ну по якості нічим не хуже, чим там інші якісь бренди. Знаєте, <clears throat> я завжди рахую так. Купив, він там відробив свої кошти, ще плюс заробив, він же ж не один рік проробить. Тобто, навіть якщо він і 2 роки проробить, взяв його, просто викинув і все. Но у Дніпроема є гарантія 2 роки. Представляєте? Тобто, у мене був такий случай, що сам інструмент дніпроемовський буквально там вийшов із ладу за місяць до того, як закінчиться гарантія. Отвіз на Дніпро-М, зремонтували повністю, поміняли корпус. Ну, коротше, повністю таке впечатление, що видали нову болгарку. Все, по сьогоднішній день працює. Уже давно гарантія закончилась і тому подобне. Так що, красавці. Я рахую, що вони на даний час именно в Україні монополісти топові.